І друга ось ця атомні звички. Вже десь з місяць точно тіліпаються і чекають свої нагоди бути прочитаними. Я весь час чимось зайнята. Нитки ось такі в мене, я з них змотала моток, це залишки. Колись, ще на минулому каналі, да, як то, за часів древніх богів, <laughs> коли ще не заблокували мій перший канал, я там в'язала гарну сітку. Дуже красиву сітка авоська. От, з стовпчиками, сіткою. Все було гарно, чудово. От, а це залишки з того, з того проєкту. Тож нині, бачите, воно також було дуже довго в резерві. Тепер нарешті можна в'язати з цих ниток. Нарешті дочекалися вони свого проєкту. Так. Чесно кажучи, я думала, що я вже за такі а, проєкти братися не буду ніколи. Що я буду в'язати такими масивними нитками, все таке інше. Але коли я побачила схему цієї шалі, а потім ще були приклади, яка майстриня як зв'язала з цієї схеми. Це безкоштовна схема, яка є на Pinterest. От, то просто закохалася. Ще й так вдало, що є ці ниточки. Довелося в'язати.
Ще й через те, що дрібний гачок, зазвичай руки болять після цього, після в'язання. Але тут він такий зручний і продуманий, що не болять. Поки що все добре. Вже так багато зв'язано дрібного всякого візерунку і досі не болять. Так дивуюся тому. Ну і дякую, звісно, не тільки дивуюся. Так, знову, мабуть, завис мій чатик. Усі. А ні, усі справді. Добре. Зараз дов'яжу до кінця ряду, трошечки порухаю чатик. Дякую за вподобайки, друзі, дуже приємно. Давайте ще.